Вітаю! Сьогодні у нас урок біології з курсу сьомий клас і тема – це транспорт речовин у тварин, кров та її основні функції. Сьогодні ми познайомимося з такою е, саме системою організму тварин, як кровоносна, тобто та, яка буде транспортувати речовини, гази по організму. Тим самим вони будуть надходити в клітини та утворюватися енергія. Почнемо ми з вами з того, що по судинам кровоносної системи, яку сьогодні ми розглядаємо, рухається кров. Як ви вже знаєте, то кров – це є рідка тканина внутрішнього середовища, і вона складається із плазми крові та клітин крові. Ці клітини крові також називають формені елементи. До формених елементів саме хребетних тварин, тобто це є, починаючи з риб, амфібії, рептилії, птахи, савці і людина. Формені елементи такі як еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Давайте розглянемо їх зображення, як вони виглядають. Еритроцити, подивіться, будь ласка, їх дуже багато саме в складі крові, найбільша кількість порівняно з лейкоцитами та тромбоцитами. Вони мають червоний колір, і червоний колір їм придає саме атоми феруму. І саме вони будуть регулювати перенесення газів від органа дихання до клітин і з клітин до, знову ж таки, органів виділення для того, щоб вуглекислий газ потрапив у навколишнє середовище. Ми з вами вже знайомилися з обміном речовин у тварин і знаємо, що органи дихання з повітря забирають кисень, переносячи їх у клітини. З клітин вони забирають вуглекислий газ, який не потрібен організму, виводять його в навколишнє середовище. Далі є лейкоцити. Лейкоцити – ось ці безбарвні тільця, вони бувають різної форми і містять ядро всередині, але на цьому зображенні ми не можемо це побачити. Ми з вами трішки пізніше будемо знайомитися детально і там розглянемо. Яка же функція цих лейкоцитів? Вони утворюють псевдоподії, такі несправжні ніжки, і саме їм, їми будуть захоплювати шкідливі речовини або там мікроорганізми, які потрапили у тіло, і знешкоджувати їх саме фагоцитозним способом. І останні – це тромбоцити. Вони дуже дрібні порівняно з попередніми форменими елементами, мають теж неправильну форму, мають такі відросточки, і такі клітинки будуть виконувати функцію утворення тромбів, тобто якщо тваринка десь поранилася, то кров буде зупинятися, якщо незначне поранення, саме за рахунок роботи цих тромбоцитів. Давайте детально розглянемо всі ці формені елементи.
Ну, для, для початку, якщо ми дивимося з вами на кров, наприклад, ось людини, вона не буде відрізнятися у інших представників, то еритроцити, подивіться, їх дуже багато порівняно з іншими, червоні, да, їх дуже-дуже багато. Ось лейкоцити, і тут ми бачимо ядро всередині. І тромбоцити, вони взагалі малесенькі, ось можна їх розглядіти. Еритроцити – це клітини крові, що здійснюють в організмі важливу функцію, тобто транспортують гази, вони дрібні, вони не мають ядра, тому без'ядерні, мають форму диска, яка двовігнута посередині. Подивіться, з одного боку і з другого буде вона вігнута. Далі забарвлене в червоний колір саме за рахунок білка гемоглобіна, який містить атоми феруму. Лейкоцити – це безбарвні клітини, вони мають ядро, вони утворюють псевдоподії і тим самим виконують захисну функцію, знешкоджуючи е, шкідливі речовини. Тромбоцити, оці малесенькі, вони безбарвні, без'ядерні і неправильної форми. Якщо у вас будуть питання стосовно цих клітин, можете запитувати, я додатково дам на них відповідь. І ми починаємо знайомитися з вами саме із кровоносними системами безхребетних та хребетних тварин. Почнемо ми з вами з безхребетних тварин. У них можна виділити два типи кровоносної системи. Це замкнута, і можемо побачити, що у черва замкнута саме кровоносна система. Подивіться, будь ласка, вона рухається по якомусь певному шляху, да, можемо розглянути. Тобто кров рухається лише по судинах і не потрапляє в порожнину тіла. Давайте ще раз розглянемо. Ми не бачимо, як кров виходить у порожнину, вона рухається виключно по судинам, ось таким чином. Але у деяких ще відрізняється незамкнена кровоносна система, це коли кров надходить у порожнину тіла, де змішується з порожнинною рідиною і тим самим утворює гемолімфу. Давайте ще розглянемо з вами. Ми бачимо, що кров не циркулює по судинам, а буде виходити у цю рідину, да, порожнину. Тобто у всіх інших безхребетних кров буде потрапляти у порожнинну рідину і змішуватися з нею, утворюючи гемолімфу. Гемолімфа – це рідина, яка циркулює в судинах та міжклітинних порожнинах. Нам треба ці поняття обов'язково знати. Давайте розглянемо більш детально кровоносну систему всіх представників. Почнемо ми з вами із кільчастих червів. Ми тільки що згадували про них, але давайте розглянемо детально. Вона складається із поздовжних судин, подивіться, будь ласочка, і вони з'єднані між собою кільцевими.
Тобто ми бачимо якийсь поздовжний і те, що з'єднане між собою. Далі, кровоносні судини більшого діаметра між собою сполучаються найтоншими судинами. І оці тоненькі судини мають назву капіляри крові. Взагалі судини можуть бути капілярами найменшими, венами та артеріями і відрізняються за розмірами. Тобто, якщо ми говоримо про кільчастих червів, вони формують так звану капілярну сітку в покривах та в органах дихання тварин і тим самим будуть забезпечувати газообмін. Тобто саме тут буде представлена замкнена кровоносна система. І кров буде рухатися лише по судинам, не потрапляти в порожнину тіла. Також у червів буде відсутнє серце, такого органу в них немає взагалі. Якщо ми говоримо про членистоногих, а це в нас ракоподібні, комахи і павукоподібні, то в таких тварин всіх буде е, саме незамкнена кровоносна система, тобто кров буде змішуватися з е, порожнинною рідиною, утворюючи гемолімфу. Рух крові забезпечують скорочення центрального пульсуючого органу. І ми бачимо, що цей орган є, і він має назву серце. Судини, які відходять від серця, будуть називатися артеріями. Подивіться, вони будуть більше за розміром порівняно із капілярами, яких у червів, але капіляри у тілі членистоногих теж будуть присутніми. Тобто в порожнину безпосередньо рухається кров, змішується з порожнинною рідиною і утворюється гемолімфа. До серця гемолімфа буде повертатися через отвори в його стінках. Подивіться, тобто в отвори саме буде повертатися із гемолімфи, там, де кров змішана з цією рідиною. У річкового рака серце буде нагадувати мішечок такий з м'язовими стінками. В павуків та комах він формує трубочку, подивіться. Тобто тут не буде такий мішечок, тут буде форма саме трубочки. Серце молюсків, ось ми розглянемо на прикладі двостулкового молюску, воно оточено оболонкою, подивіться, будь ласочка, ми бачимо це на зображенні. Вона має назву навколосерцева сумка і складається із камер, які мають назву передсердя та шлуночки. І можемо познайомитися з характеристиками. Передсердя – це відділи серця, у які надходить кров із кровоносних судин. Тобто в передсердя саме з кровоносних судин буде надходити кров. Шлуночки – це відділи серця, в які кров надходить з передсердя. Тобто з судин потрапляє в передсердя, з передсердя в шлуночки. І таким чином буде саме відбуватися кровообіг у тварин. Давайте продовжимо про саме молюсків. І у молюсків, як в членистоногів, кровоносна система є незамкненою, тобто буде кров змішуватися із порожниною рідиною, як я неодноразово говорила, і утворювати саме гемолімфу. Це все, що ми сьогодні розглянули саме про безхребетних тварин. Ми переходимо до хребетних тварин, а це в нас риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці. І всіх цих тварин буде об'єднувати, ми знаємо, наявність внутрішнього скелету, тому що, тому вони й будуть відноситися до хребетних, і в них всіх буде спільна будова саме кровоносної системи, в них всіх буде мати наявності серце, у всіх кровоносна система буде замкненою, і буде впорядкований кровообіг. Що таке коло кровообігу? Це шлях, який здійснює кров від шлуночка серця до передсердя. І я хочу познайомити вас з органом саме людини серце, те, що буде таке ж саме у ссавців, для того, щоб ми з вами розглянули, яким чином буде кров потрапляти з судин до передсердя і з передсердя до шлуночка. Після того, як ми розглянемо з вами будову серця, ми з вами перейдемо до вивчення е, саме функціонування кровоносної системи у кожної групи хребетних тварин. З серцем детально ми будемо знайомитися вже в восьмому класі при вивченні саме серця людини. А зараз я хочу вам показати. Подивіться, будь ласочка, у нас є передсердя, ось воно, одне друге, а є шлуночки. Тобто кров буде надходити з вени у передсердя, а з передсердя надходити у шлуночок і далі рухатися знову по своєму колу кровообігу. Тобто судини в передсердя, з передсердя в шлуночок, зі шлуночка знову далі буде відбуватися рух. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, де знаходиться передсердя, де шлуночки, що взагалі таке камери серця. Детально, знову ж таки наголошую, знайомитися будемо в наступному році навчальному. І зараз ми з вами будемо знайомитися із кровоносними системами кожної групи тварин. Ви бачите систему кровоносну у риб, у них серце є двокамерним, тобто одне передсердя, одне шлуночок. Тобто послідовно вони будуть розміщуватися. В серце риб перебуває лише венозна кров. Хочу ще раз повторити, що венозна кров – це кров, яка насичена вуглекислим газом, Артеріальна кров – це кров, яка насичена саме киснем. І якщо ми дивимося зображення, то кров, яка насичена вуглекисним газом, є венозною, вона позначається синім кольором, та, яка насичена киснем і має назву артеріальна, позначається червоним кольором. Але ми бачимо з вами на зображеннях ще таку фіолетову кольором кров, і це буде змішана, якою ми сьогодні про неї будемо ще говорити. Тобто у риб передсерді в шлуночку серця буде міститися виключно венозна кров. Під час скорочення передсердя кров надходить в шлуночок, зрозуміло, да, це? І е, скорочення шлуночка буде перекачуватися до черевної артерії, а від неї до зябер саме буде вона рухатися. І е, венозна кров там буде збагачуватися киснем і вже перетворюватися на артеріальну, подивіться, будь ласка. Тобто до е, зябер насичується вона киснем, рухається до клітин, там вона віддає кисень в клітини, забирає вуглекислий газ і внесе до серця. Знову до зябер, там знову віддала вуглекислий газ, забрала кисень, рухається у клітинки тіла, тканини, органи, там віддає кисень, забирає вуглекислий газ і так повторюється нескінченну кількість разів. Від зябер, зябер ми бачимо, артеріальна кров буде рухатися далі, ми про це поговорили. Я сподіваюся, що вам зрозуміло функціонування кровоносної системи у риб, і ми переходимо з вами до амфібій. У амфібій кровоносна система, якщо ми говоримо саме про лічинок амфібій, які живуть в воді, вона побудована так само, як у риб. Тобто, коли була жабка або там саламандра лічинкою, да, бо у них же непрямий розвиток у таких тварин, то така була кровоносна система, як і у риб. А ми поговоримо про ту, яка у дорослої статевозрілої особини, яка мешкає в наземно-повітряному середовищі. Тобто, дорослої особи серце має три камери, два передсердя і один шлуночок. Передсердя, скорочуючи, виштовхує кров до шлуночка. Да? Буде вона це робити. Далі зі шлуночка кров потрапляє в основні артерії і розноситься по всьому тілу. Так, ось по всьому тілу буде вона розноситися. Частина крові зі шлуночка серця надходить до легень, там вона збагачується киснем і стає артеріальною. Далі по венам кров повертається до лівого передсердя, Так, і е, оце от коло буде мати назву мале коло кровообігу, а це буде велике. Те, що рухається до легень і насичується там киснем, буде мати назву мале коло кровообігу, а те, що рухається до клітин, тим самим збагачує клітини киснем, буде мати назву велике коло кровообігу. І нам треба це з вами запам'ятати. Якщо ми говоримо про рептилій, то в них серце теж трьохкамерне, і ми бачимо, що нічим не відрізняється від е, кровоносної системи амфібій. Але шлуночки, в шлуночку є неповна е, перетинка, вона буде частково перешкоджати змішування артеріальної крові та венозної. Тобто є незначні тут відмінності, як ви можете побачити. Але це стосується саме змій, хамелеонів, ящерок і черепах. У крокодилів буде все ж таки серце мати іншу будову, воно буде чотирьохкамерне, як у птахів і савців. Тому ми будемо говорити про крокодилів, яких буде серце подібне до птахів та савців. Переходимо саме до них, і в них серце чотирьохкамерне, таке ж саме, як я вам показувала на прикладі людини. Два передсердя, два шлуночка, права частина, де знаходиться венозна кров, подивіться, будь ласка. Як ви бачите, то це зеркальне зображення, тому праве буде з цієї сторони і синього кольору позначатися венозна кров. Та ліва, коли надходить артеріальна, і буде змішуватися. Але е, відмінність того, що такий, е, така будова серця, да, чотири е, камери, е, не буде давати змішуватися, як в попередніх е, прикладах, крові. Артеріальна кров буде рухатися по одним судинам, венозна кров по іншим. Е, тобто вони не змішуються. До всіх органів птахів-савців, окрім легень, буде надходити лише артеріальна кров з великою кількістю кисню. Подивіться, будь ласка, дуже багато кисню надходить саме у тканини органів, там в клітинках буде відбуватися утворення енергії, а повертатися вже насичена вуглекислим газом до правого передсердя. В більшості савців еритроцити не мають ядер, на відміну від інших груп хребетних е, саме тварин. Тому, коли ми розглядали з вами будову еритроцитів, вони були без'ядерні саме по прикладу савців і е, людини в тому числі. Всіх інших ядро буде відсутнє. Тобто це буде забезпечувати саме наявності в еритроцитів, е, що в них немає ядра, е, тим, що більше можна кисню перенести до органів. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло, і ми з вами ще один момент розглянемо останній і будемо завершувати. Взагалі, всіх тварин можна поділити на дві групи. Це холоднокровні тварини і теплокровні тварини. До холоднокровних тварин належать всі безхребетні, без виключень. Це кишковопорожнинні, це членистоногі, от, наприклад, комахи, це молюски різноманітні, це хребетні риби, амфібії і рептилії. Тобто практично всі тварини є холоднокровними, а ось теплокровними будуть лише птахи і ссавці. І як ви побачили на прикладі кровоносної системи різних груп тварин, то саме у птахів і ссавців буде чотирикамерне серце і два кола кровообіга, де кров не буде змішуватися, тобто артеріальна і венозна буде рухатися різними шляхами, змішуватися не буде. Саме із-за того, що це відбувається, ці тварини є теплокровними. Зараз про це поговоримо. Хто такі холоднокровні тварини? Це тварини, у яких температура тіла залежить від температури навколишнього середовища. Тобто немає своєї температури. От у нас з вами є стала температура тіла тридцять шість і шість, да? І нам все рівно на вулиці мінус двадцять, чи мінус п'ять, чи плюс тридцять, тобто в нас стала температура тіла. Підвищення або підниження будуть говорити про якісь захворювання організму, як приклад. Але у холоднокровних тварин буде залежати саме від навколишнього середовища. І зі зниженням температури саме в природі, да, всі процеси життєдіяльності у цих холоднокровних тварин, яких ми перелічили, вони будуть уповільнюватися і вони можуть переходити в неактивний стан, наприклад, стан зацепеніння. Ми про це говорили, коли знайомилися із різноманітністю тварин. Але теплокровні, тобто всі ссавці, всі птахи, людина, яка відноситься до класу ссавців, джерелом теплоутворення в клітинах організмів їх саме є біохімічні процеси, які будуть супроводжуватися виділенням енергії. Тобто, чим більше кисню переносить кров, тим більше тепла виділяється. Да? І тим самим це буде завдячуватися саме тим, що кровоносна система, артеріальна венозна кров не змішуються. Тому нам треба запам'ятати, хто такі холоднокровні тварини, їхню характеристику, і теплокровні. Якщо є питання, запитуйте, ми зустрінемося з вами на наступному уроці і до побачення.